Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Я вважаю, що то була провокація. За 3 хвилини до виходу на поле нам сказали вийти у цих футболках. Ми заходимо в роздягальню, а футболки лежать. А якби там було написано «на підтримку геїв», чому я маю це одягати? У кожного є свої скелети у шафах, але скелет колишнього гравця «Шахтаря» Олексія Гая настільки громісткий, що за 9 років війни екс-хавбеку так і не вдалося його приховати. Відверто він і не намагався. У грудні 2014-го перед матчем 10-го туру між Карпатами та Чорноморцем Гай відмовився одягнути футболку з написом «Слава українській армії» на підтримку ЗСУ, попри те, що усі інші гравці погодилися це зробити.
До акції долучилася навіть суддівська бригада.
Посеред тижня 40-річному спеціалісту про інцидент нагадав ультрас «Шахтаря». Гай – руський чорт! Інфоприводом для нагадування стало повернення Гая до рідного клубу. Новий наставник гірників Патрік Ван Леувен запросив Олексія до тренерського штабу. До цього протягом року володар Кубка УЄФА працював аналітиком Романа Григорчука в Чорноморці. Завершував ж кар'єру в Донецькому Олімпіку, ультрас якого не раз нагадували Льоші переїзд до Кубані в 2016-му, 2 роки після анексії Кримського півострова. Чи проаналізував Гай власні попередні ватні позиції, найближчим часом, схоже, ми так і не дізнаємось. Перед початком товариських матчів на нідерландських зборах гімн України поки не виконували. Зате усі гравці з'являлись на полі загорнутими у синьо-жовтий стяг. Наступний і завершальний матч передсезонних зборів «Шахтар» зіграє 22 липня проти Утрехта. Поки на балансі в гірників відсутні перемоги. За три поєдинки різниця голів 3-11 і дві розгромні поразки від грецького АЕКа та амстердамського Аяксу. Схоже, такі результати зовсім не до вподоби півфіналісту молодіжного Євро Георгію Судакову. Після нищівної поразки від нідерландців хавбек у сторіс запустив фрагмент святкування чемпіонства із попереднім наставником Ігорем Йовічевичем. Сумний смайл і розбите серце натякають або на ностальгію, або на невдоволення теперішнім станом справ. Судячи із однієї з розіграних комбінацій Аяксом, депресивні настрої у роздягальні гірників, результат закономірний.
До слова, у жодному з поєдинків не брав участі Анатолій Трубін, якого продовжує активно торгувати міланський Інтер. За чутками Tutto Mercato Web, гірники зменшили свої апетити з 20 до 18 мільйонів євро. Але міланці оцінюють талант українця не більше ніж у 12, що в принципі принизливо для гірників. Третього вінгера світу відомо як відпускали. Інтер поспішає, йому потрібен голкіпер до від'їзду в японське турне. Українці ж хочуть отримати максимальну віддачу від продажу своєї зірки, але Інзагі потрібен воротар до того, як Інтер поїде до Японії. Важливо випробувати Трубіна в оборонній структурі вже у першому матчі. Японське турне Інтер розпочне матчем проти Аль-Насра 27 числа і, зважаючи на те, що від'їзд Андре Онана на Олд Траффорд уже факт доконаний, усе вказує на те, що італійці задовольнять апетити Шахтаря. Набагато комфортніше на зборах київському «Динамо». Підозрілі погроми над суперниками столичний клуб чергує з презентаціями нової форми. Попов, Шапаренко, Караваєв і Андрієвський показали, у чому кияни пітнітимуть у наступному сезоні. Презентували відразу три комплекти – домашній, виїзний та третю форму, виконану у національних кольорах. New Balance, який є технічним спонсором «Динамо» уже шостий сезон поспіль, викинув у клубний магазин і четвертий комплект Pregame у двох варіантах, наче дизайном на 3000 гривень, усі задоволені. Чого не можна сказати про нову виїзну форму лондонського «Арсенала», у презентації якої взяв участь і наш Олександр Зінченко. Кислотний із чорними хвилями та синіми вставками від Adidas роздратував фанатів із північного Лондона. Хтось її назвав огидною, іншим просто соромно за дизайн. Загалом викликало сумніви, що її узагалі хтось купуватиме. Щоправда, віднайшлось місце і для позитивних відгуків. Комплект зелений, трава зелена, легко зливається із зеленою травою, як камуфляж. Ми можемо виставити 12 гравців, і ніхто не помітить.
Got to say, right?
Розробники Adidas стверджують, при створенні надихнулися картою Іслінгтона, одного з районів Лондона, де розташований домашній стадіон гармашів. Певна схожість присутня. До слова, вартість автентичної футболки у клубному магазині 110 фунтів. Повернемось до «Динамо». Президент клубу Ігор Суркіс на фоні чуток про скорочення бюджету та урізання зарплати кільком виконавцям, схоже, економить і на маркетинговому відділі. Чим іще пояснити участь у промоції клубу в соцмережах, присутність практично у всіх роликах. Зі свіжого розповів про власні пріоритети футбольною мовою. УПЛ важливіша за Лігу конференцій. Мінімальна перемога над Шахтарем за розгром Минаю.
І натякнув на прикладі Кріштіану Роналду, що зірок найближчим часом в «Динамо» очікувати не варто. За виключенням племінника В'ячеслава, звісно, який на тренуваннях уже підсиджує Бущана з Нещеретом. Високо оцінив голкіпера «Динамо» жива легенда українського тренерського цеху Віталій Кварцяний. Напередодні свого 70-річного ювілею запевнив, Бущан недооцінений. Трубін ще молодий воротар, йому потрібно набратись досвіду в «Шахтарі», а потім уже можна буде про щось говорити. Наразі мені більше імпонує Бущан. Думаю, Георгій готовий до переходу в топ-чемпіонат з великої п'ятірки. Оцінив експерт не лише гравців, але й представників тренерського цеху молодіжної і національної збірної України. Переконує, ротаньбол результату не принесе. Скажу чесно, мені не зовсім подобається наш стиль. Я маю на увазі те, що наша молодіжка і перша команда намагаються грати в тікі-таку у своєму штрафному. Тримати м'яч на своїй половині більше, ніж на чужій – це шлях у глухий кут. Петраков намагався гармонізувати футбол, але мало попрацював зі збірною. Цей стиль відродив Гвардіола в Барселоні, але гравці Баварії так і не зрозуміли його, адже вони звикли грати від воріт до воріт. Тепер усі тренери намагаються його копіювати. Гвардіола в Манчестер Сіті ніяк не міг виграти Лігу чемпіонів, поки йому за 150 мільйонів не купили Холланда і Гріліша за 100. Будь-який український тренер міг домогтись такого результату з такими вливаннями. Нехай Гвардіола спробує з Колосом виграти Лігу чемпіонів.
Похибки, які визнав
Не виключено, що підозріла медійна активність Віталія Володимировича може бути підґрунтям для повернення до тренерського ремесла. Гучно гримнути дверима ніколи не пізно, що спробує довести у Карпатах інший футбольний старожил Мирон Маркевич.
Я був в курсі всіх подій, я дивився всі футболи. Я